Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 7 лютого 2024 року. Взяла цікаву таку колоду, називається «Послання стихій». Ну, спробуємо, що з цього вийде, що нам стихії, які дають послання. Отож, карта дня для нас. Шістка посохів. Дуже класне послання. Шістка посохів – це карта переможця. На дні колоди сімірка чаш. Таке цікаве поєднання. Сімка чаш – це мрії, а шістка посохів – це перемога. Але, друзі, пам'ятаєте, вогонь – це небезпека, це загроза. Будьте уважні до повітряної тривоги. Ну що ж, сьогодні нас чекає успіх. Відчуйте себе, от стихія вогню дає нам послання. Відчуйте себе сонцем, навколо якого обертається весь світ. Ось таке послання, карта переможця. Тому що ви мріяли, ви цього хотіли. Можливо, і це є досягнення вашої мрії сьогодні. Ви втілили свої бажання. Хтось втілить, ви втілите, ви досягнете сьогодні своєї цілі. Класна карта, гарна енергетика. Ну, тут дуже вона коротенькі ті послання, вони не завжди співпадають з картами Таро, хоча це Таро. Але вона все ж таки ближче як оракул. Давайте запитаємо, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні допоможе? Паж повітря. Таємничість. Тут пажі зображені квітками, які розпустилися, свіжість, така невинність, гарність, <laughs> краса. Паж повітря – це закритість і таємничість. Оберігайте свої думки при собі, щоб вони не повернулися проти вас. Тобто, що вам допоможе? Не відкривайте рота, не говоріть зайвого, особливо чужим людям і людям, яким не потрібно знати щось лишнє.
Тримайте свої думки при собі, свої мрії швидше за все, тому що в нас на дні колоди були мрії, не розповідайте, вам допоможе закритий рот, коли ви не розповідаєте нікому про свої мрії, про свої бажання. Тому що вони можуть обернутися проти вас. А що нам буде сьогодні заважати? Цікаві такі коротенькі послання. <laughs> Заважати буде десятка вогню, десятка посохів. Стид і агресія. Ну, вогонь – це завжди в мінусі, це агресія. Вас щось руйнує зсередини, ви подавляєте це відчуття. Втілюйте свої найсміліші фантазії, те, що захочеться. Але пам'ятайте, що це в позиції, що воно буде заважати, тому що що захочеться, не можна робити. Ну, ще не знаю ще, як ставитися до цього, тому що вперше попробувала. Але, дивіться, вогонь сьогодні, енергетика дня вогню, і заважати буде вогонь. Можливо, тому що допоможе закритий рот, що не можна нікому говорити ні про що, а хочеться хвалитися, так? Тому що в нас карта перемоги, карта вогню, яка розпирає. І, можливо, тому і буде заважати оцей вогонь, яким що хочеться кричати на весь світ, що я маю, що я досяг, що я отримав. І ось така енергетика буде заважати, коли вас буде розривати від того, що хочеться вихвалятися, хочеться, ну, тому що шістка посохів – це карта перемоги, карта такої, коли хочеться хвалитися, впевненості в собі, такої гордості за себе, коли потрібно пишатися собою, і щоб всі це бачили.
І от, можливо, тому такий буде заважати такий стан, що хочеться кричати на весь світ. Подивіться на мене, що я маю, чого я досяг. І от, можливо, такий стан буде вам некомфортний, заважати буде. Десятка вогню. Бо десятка вогню – це максимально багато. В класиці десятка посохів – це важка ноша. Ну, можливо, що буде заважати ось така важкість, тому що, щоб досягнути перемоги, ви багато взяли на себе. Багато на себе обов'язків, справ. Тому не переймайтеся, що воно вам заважає, ви досягли свого, ви домоглися, ви переможець. Ну, тільки мене, що <laughs> мені от цікаво, як допоможе закритість і таємничість. Тримайте рот на замку. Ну, ось так, такі поради, таке послання від стихій, від стихії вогню, від стихії повітря. Подивимося, як вони програються. А я бажаю вам вдалого дня, найкращого, ну, в першу чергу, мирного і спокійного для нас всіх, тому що все ж таки вогонь, і вогонь буде заважати. Вогню багато, будьте обережні. Я бажаю, щоб ви сьогодні втілили все, що вам потрібно, щоб ви досягли те, що ви хочете, щоб день був легкий, день особливий, який ви проживете сьогодні з радістю, з впевненістю, з насолодою. Люблю вас, обіймаю, бажаю вам щастя, радості і задоволення. Тішуся з такою енергетикою. Сподіваюся, вона сьогодні нам допоможе. Допоможе кожному там, де ви цього потребуєте. Дякую, що ви зі мною. Дякую вам за зворотній зв'язок, за підтримку, за все, що ви мені пишете. Ви моя радість, ви моя втіха, ви в мене найкращі. Ставте вподобайки, а хто ще не з нами, приєднуйтесь. Завжди тішуся, коли нас більше є. Отож, мої любі, почуємося, па-па.